Всім привіт! І ви на каналі Бубчик. І сьогодні в нас є два пакети Too Good To Go. І перший це, я не пам'ятаю назву, щось там Pink Berry, щось такого.
Йогурт.
Pink yogurt. Berry yogurt.
Ні, якось Pinkberry. Там. Ну, це теж.
Там заморожений йогурт, frozen yogurt. Ну, там як звичайний цей, можна собі додатки вибирати, але
Ну, це типу як заморожений, це як морозиво, просто типу основа йогурт.
Так, але я пояснюю, яке насправді там, але нам дали просто заморожений йогурт, без додатків.
Ну, да. Тобто ми розраховували, що нам зараз там малинку, полуничку посиплять шоколадом.
Це, я думаю, два однакових. Це, думаю, просто йогурт.
Але щось пішло не так. Це, напевно, якийсь манго, ні? Фігня повна? Це не йогурт навіть?
Coconut.
О, я люблю coconut.
Це coconut.
А що в тебе з обличчям?
Я ненавижу це таке, як.
Ти не любиш coconut и?
Я ненавижу цей смак.
Да, я.
А це дуже смачно. Це якесь таке манго.
Я ж сказала манго.
Coconut. Фу. Я ненавижу coconut, я думала, це буде просто заморожений йогурт. Ну, може, разом непогано.
Да, це coconut. Ну, якийсь він засолодкий.
Ну, я такий, ну, я взагалі не люблю coconut ні в чому.
Я люблю coconut, але
Я люблю, але якщо десь воно в чомусь ні.
кокос. Coconut, coconut. Називай речі своїми іменами.
Кокос. Ну, якщо разом, то в принципі смачно.
Оце коштувало 4 фунти.
Угу.
Ні, 4,50, бо воно ще й за упакування.
Це 4,50. Чи ти на цих одразу знаходиш?
I'm so sorry. I'm so sorry. Тоді ці 4, правильно.
3,99.
Да, все, 3,99.
Вони просто за упакування дали пакет. А ті плюс 50.
Угу.
Потім даємо.
Угу. Доїси.
Це моя одна, одна тобі.
Да, більше тут людей не.
Тут, значить, ми прийшли, там був пудинг. Воно було з пудингом. І пудинг відслоївся. І ми попросили поміняти, вони нам поміняли. Тут було воно так 4, але плюс 50 за пакування, тобто 4,50.
Ну, фактично.
Два маленьких, я так розумію, це два однакових.
Угу.
Тут оці Brown Sugar Boba, чи як воно там називається. Так.
Я весь цей час не знімала.
Чесно?
Ну, от коли ти казала, що це які чаї. Це ти любиш на основі молока, а це фруктовий чай. І тому.
Я люблю фруктовий чай, але я не люблю grass jelly, і я думаю, що це grass jelly. Попробуємо цю grass jelly.
То не люблю, це не люблю. Але поміняв же ж, переробив. Але вже як перероблював, міг би і спитати, що ми хочемо, напевне. Ну, якщо ж все рівно переробив. Чи то він просто використовує те, що йому треба використати, так?
Нормально, в принципі.
Більш-менш. А другий Ярчику буде. Так то воно би коштувало десь 4,51, да? Правильно? Ну, 4.
Думаю, 4,50. Ну, я не знаю точно, скільки маленький коштує.
Ну, 4. Ну, 4, да? Ну, 4, ну, то ж дешевше не.
4,50, я думаю, плюс ще додатки.
Ну, так. А так воно 2.
Тапіока не дуже, але сам чай хороший.
Не дуже? Тапіока не дуже. Але тапіоку дав.
Угу.
Не дав знов пудінг.
Да.
Бо було би смішно, якби він нам знов.
Ну, добре, що ви поміняли.
Ні, ну ти що сказала? Ми не підемо міняти. Але воно жахливе було. Якби воно, знаєш, просто.
Я думаю, що не поміняють.
Ну, воно виглядало не те, що не апетитно, воно виглядало так, ніби до нас вже хтось його спробував і просто йому теж не сподобалось.
Ну, саме фотку. Ну, це хороший, він. Ну, я думаю, що це як мікс, я точно не знаю, який це. Як мікс.
Ну, але бач, який дядя чемний. Може, йому треба хорошу оцінку поставити. Але з іншого боку, люди прийдуть, а він їм знов пудінг.
Ну, 4 так само поставлю.
Ну так, 4. Якщо Too Good To Go має оцінку нижче, ніж 4, ніколи його не беріть, бо зазвичай це.
Ну, 4 це, ну, це нормально, я думаю, це нормально.
Ну, 4 це мінімум. 4 це мінімум.
Ой.
За 4,2, 4,5 це прекрасно. А от 4 це мінімум, нижче не беріть, інакше одні суцільні розчарування.
Але так не чесно, блін. Ярослав коли буде пити цей чай?
Поверни.
Я попробувала свято для відео, я хотіла завтра в універ взяти, тепер я навіть не можу в універ взяти.
Ну, все.
Дякую, мама, як завжди. Все, це взагалі Ярослав, мама, це не його канал. Все, це мій чай, це він собі допиває.
Ти казала, що ти. А, ну добре.
Скажеш, я попробую. Ладно, вже так понесу. Ну, коротше.
Ну як ти понесеш відкритий чай?
Да, отак от.
<laughs>
Темзлінк отак от. Хаммерсміс отак. До універу пішли отак от. Що завтра, напевно, дощ зранку, як завжди буде. І отак от. Як завжди, вся мокра.
Та ні, то вже бери цей. Не факт, що Ярко теж такий чай любить.
Не, нормально.
Ну все.
Ну, зараз він взагалі не говорить з нами, так що я не знаю.
Ну все, всім па-па.
Всім па-па, ви були на каналі Бубчик. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І пишіть, який у вас улюблений чай Боба Ті.
А нічого, що хтось збирався англійською мовою записувати це відео?
Передумала.